Анастасія Шевченко. Колискова для ворога. Рік за роком знову й знову цю співаю колискову, ти скорись моєму слову. Спи, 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 спи. Ой, жаль мені, воріженьку, що став на цю доріженьку. Йдеш на смерть, як навіжений. Спи, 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 спи. Злість покинь, покинь утому. Більш нема потреби в тому, у вісні навік потонеш. Спи, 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 спи. Спатимеш в землі холодній, як дитя у моїй лоні, і до віку у полоні. Спи, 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 спи. Ти ж хотів землі цієї, тож тепер змішайся з нею, станеш сам моєю землею. Спи, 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 спи.